Я знаю, є на світі та людина, яка мене кохає над усе, і вірю, що настане та година, коли нас Бог докупи двох зведе. Хто винен в тім, що ми роки в розлуці, лиш я одна, лиш я одна, та чашу гореплати по заслузі я чесно й терпеливо випила до дна. Чому зі мною доля так жорстоко поступила, перед моїм коханням розвела мости, а я з'єднати їх не поспішила. Прости мене за це, мій соколе, прости. Як десь у небі закурличуть журавлі, моє серце затужить до болю, ти явись, наче зірка в небесній імлі, без вагань я піду за тобою. Ми підем по травах, по покосах, днів минулих спробуєм знайти і з'єднаєм дві щасливі долі, аби вдвох нам легше було йти. Сьогодні, як ніколи, чому я не знаю, мені хочеться слухать музик, розділити свій біль, своє горе, і сама я не знаю із ким. Звертаюся до тебе, рідна мамо, хоч ти від мене дуже вдалині, прошу від тебе ласки і поради. Як можеш, не дорікай ні в чому ти мені. Я добре знаю, в чому завинила, що заміж вийшла, не послухавши тебе. На все життя тебе я засмутила, в тяжкі кайдани закувала я себе. Прошу тебе, моя рідненька нене, не лай мене й ні в чому не вини, а десь куточку, щоб ніхто не бачив, за мене тихо Богу помолись. Роки пливуть, мов хмари бистрокрилі, а я все плачу, комусь вірю, когось жду, та лише трієчко дітей до серця милі. Заради них я все знесу, усе переживу. Вже цілий рік, як вас в живих немає, любий няньку. Вже цілий рік, як моє серце сповнено туги. Ніщо в житті не йде мені на вдяку. Невимовна тоска рознеслась навкруги. Хоч не сиділи ви в кав'ярнях і не носили ви костюм бордо, та ваше мудре слово в час потіхи навік в моєму серці проросло.
Не знаю, чи знайдеться вам десь рівня, щоб так умів розрадить в час біди, щоб у щоденних нескінченних злиднях зуміти всі чесноти зберегти. Нелегко вам жилося, любий няньку, бо семеро дітей ви вивели у світ, та Бог послав вам добру мамку, і біди й гаразди ділили ви навпіл. Коли ми всі знайшли собі притулок, здавалось, радості немає вороття, та невмолима смерть принесла в хату смуток, забравши вас від нас у небуття. І зойк, і плач, і біль утрати за нами ходять повсякчас. Нам так бракує вашої поради, тож святу пам'ять бережем про вас.